Хочу вам показати крутецький сніданок. Да, комусь він покажеться дуже складним, його дуже важко приготувати. Але якщо ви будете кожен день на сніданок робити це, війде у вас правильна звичка і ви навчитеся готувати це. Що мені потрібно? Капля оливкової олії. Така капелюсечка. Саме основне — додати правильні інгредієнти. Так, так. Найскладніший етап тут — це зробити ось так. Раз, отак, два. І отак потрібно отак зробити, щоб красиво було. Щоб це блюдо було красиво, тому що я люблю подачу дуже гарну зранку. Трішечки розтічеться жовток. Це так треба. Все. 3 секунди, все готово.